Доброго дня, дорогі друзі! З вами сьогодні на зв'язку Тетяна Бойчук, фінансовий консультант. І в процесі своєї консультаційної діяльності мені часто доводиться спілкуватися з людьми, вислуховувати одні й ті самі скарги. Ну, які можна робити заощадження, якщо нам нашої зарплати не вистачає на саме елементарне, як можна щось відкласти, тут хоча б до зарплати дотягнути, щоб не позичати гроші в сусідів. І ці скарги я чую постійно, постійно, постійно. Як можна відкласти, на що, навіщо можна відкласти, питаються люди. Справді, це, напевно, найважливіше питання. Якби ви знали, яке багатство приховане в вашій щомісячній зарплаті, ви би точно займалися заощадженням. А якщо ви хочете дізнатися, яке багатство приховане в вашій постійній зарплаті, приходьте на безкоштовний вебінар. Вебінар про пасивний дохід. Пройти реєстрацію на цей вебінар ви можете ось тут, в спеціальній формі. І я всіх запрошую на вебінар. На вебінарі ви дізнаєтеся дуже багато важливого, як, коли, що, навіщо. Навіщо – це найголовніше питання. До зустрічі на вебінарі.